Всім привіт! І сьогодні я пограю в трек Explorers. Він досить популярний серед ютубів, але, можливо, ви не знали ще, що це таке. Я, звісно, що початківець, але відразу хочу спробувати цей, та як його називають, божевільний трек. Ну що, поїхали! Ну тут справді крута музика і круті спецефекти, мені навіть дуже подобається. Але справді важка дуже локація, так як ви бачите. Я відразу програю в ній. Ой-ой-ой, я не можу. Це справді важко. Опа! Тут багато павутиння. Павучих, як їх називають? Павучих значків. Коротше. Ось так. І через це дуже важко, бо треба все тут розраховувати. А, я забув, що тут гравітація змінюється після павучих штук. Хоп-хоп. І гравітація вже змінена. Треба тут бути дуже-дуже-дуже обережним. Я потім, можливо, якщо ви хочете якийсь трек з тих, що я грав, зроблю в авторежимі. І спробую зробити без помилок, що це дуже важко. Я вже маю декілька треків. Якщо хочете, покажу. А, там гравітація змінюється. Ось що я робив не так. Отже, раз. Там якась невидима стіна, я в неї врізаюсь. Раз, два, три, чотири. Я заповільно клікаю. Мені треба дуже швидко просто клікати. Ось так от. Бачили, як швидко? Ну, я все одно програю. Що ж робити? Хоп. А, в мене нічого не виходить зараз. Павук? Стоп, павук. А, я там потаємно на павука перетворюсь. Ви могли побачити його. Щось гра збагувалась трохи, і мій кубик став павуком. Так, він, схоже, стає павуком від цих штук. А, це справді дуже важко. Пам'ятайте, цей трек саме я не можу зробити в авторежимі. Адже він платний, я тут його взяв в оренду.
спробувати. Справді дуже крутий. І інших відео вже про нього не буде у мене, адже оренда закінчується тут дуже швидко, мені практично його дали на один день, на одне відео. Так що можете самі спробувати цей трек Explorers. Я, можливо, таки потім вже з іншим скіном, не з таким українським, не в українській версії GeometryDash, а в англійській. Спробую вже з іншим скіном цей трек пройти. І в мене вже тоді вийде. Але це вже буде потім-потім. А поки що мені треба хоча б навчитися його грати. Мені треба якось розраховувати мою швидкість, а не натискати постійно. Але тут і треба багато натискати, і не треба натискати. І через це мені дуже важко. Зараз я спробую ще один раз. І вже не буду розмовляти, бо це мені трохи навіть заважає. Ух. Ви бачили? Я відскочив від лави. Таке взагалі можливо? Я маю просто попасти і все правильно зробити. Я змінив положення пальця. Ви цього поки що не бачите. Цікаво, чи так мені буде краще грати. Ні. Таки це положення було набагато краще. Вказівним грати Geometry Dash таки набагато краще, ніж великим пальцем. Є! Йо! Майо! Йо! Ви бачили, як це відбулося? Я телепортнувся, я вже можу доходити до цього моменту. Добре, мені, якщо чесно, починає набридати. Давай краще, можливо, зробимо ось так.
Ну ні, ну в мене справді в мене це не виходить. Чомусь. Чому, я не знаю. Це вже я не знаю, яка спроба. Я вже хочу телепортнутися в майбутнє в неукраїнську версію. Це мені справді дуже хотілося би зробити. І тепер це можна зробити. Так, я можу тепер телепортнути в майбутнє гру. Тобто поставити на неї авторежим. І змогти в нього виграти. Але в мене вже це буде не українська версія, бо в цій версії вже закінчується час.
використання, бо я взяв це лише щоб спробувати.
Так що чекайте мене в майбутньому.
Ось так.
Через
3, 2, 1. Так, ось ми і в майбутньому. Я навіть не знаю, скільки часу пройшло від того моменту, як я грав цей рівень перший раз, адже я вже дуже круто його граю. І в мене страшний скін, адже це звичайна версія, не українська. В українській якось мені більше подобалось. Ну, але я вже розповідав, що я цей рівень взяв лише, щоб спробувати, так що я не міг ним довго користуватись в українській версії цієї гри. Так що це тепер звичайна версія, а звичайній версії помилуйтеся, який в мене скін. Хоча, якщо не хочете, то можете і не дивитись на мій скін. Просто дивитися, як я це проходжу. І так я поставив його на паузу. Як я проходжу цю локацію. Ну, і це справді дуже важко і круто одночас робити цей трек в авторежимі. Брати, о ні! Це сам той продавець різних штучок. Він тепер кіборг якийсь. Він хоче мене перемогти. Стріляє в мене. Но я в майбутньому, так що я легко від нього втечу. Адже в майбутньому я набагато крутіший гравець Geometry Dash. А точніше, я просто поставив тут AutoMode. І тепер замість мене грається цей рівень. Ну, бо я не хочу його втратити, не пройшовши. От мені оцей от момент, там, де він так робить і неочікувано дуже, що він так прям вилазить ні звідки і нападає на всіх. Як Годзіла якийсь. Ну, ми, звісно, що перемогли. Тепер нам залишилось лише звідси втекти через таємничий портал, і це, рахуйте, кінець рівня. Ну, тут ще декілька локацій, ну це ніщо порівняно з тим, що було декілька секунд тому. Авторівень пройдено. Ту-ту-ту-ту-ту-ту. А мої враження від рівня справді вражаючі. Такий важкий та ефектний рівень. Я вражений. Творці цього рівня справді постаралися. Дякую вам всім за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і всім до побачення. Чекайте мене на нових відео.